Привіт! З вами знову Валерій Кришин. і Сьогодні ми зробимо інтерв'ю з унікальними людьми, яких я вчора випадково зустрів. А випадковість не випадкова це пара з Аргентини, яка подорожує на мотоциклі навколо світу вже на протязі 11 років. Зараз послухаємо, що вони нам скажуть. Привіт, мене звати Джуліан Манієло. Я з Аргентини. А це мій кращий друг Тріко з Іспанії. Мене звати Лорена Сантьяго. Я також з Аргентини і подорожую на цьому мотоциклі. 11 років подорожуєте так? Майже одинадцять років. Майже одинадцять. Як це можливо? Можете розказати? Ага, все можливо в цьому житті. Коли хочеш чогось, все можливо. Це тому що ми багато часу витрачаємо на роботу. На яку роботу? Зазвичай це хендмейд прикраси. Кільця, кульчики, браслети. Ага, ми два-три місяці живемо в одному місці, як правило, на пляжах влітку продаємо прикраси, збираємо гроші і продовжуємо їх. Це ім'я мотоциклу для порота. Що це означає? Для порота це прізвисько моєї бабулі. І я не знаю, хто чувак, але хтось в Росії наклеїв його. Навіщо не знаєш? Та це просто такий жарт. що ви можете сказати про світ про людей у всьому світі? в залежності від країни. Всі люди різні, але зазвичай всі вони добрі. На мою думку, одні з найкращих це індонезійці. Індонезійці? Аймін Ну, я маю на увазі, вони дуже дружні люди. Ну не тільки вони, турки, іранці також. Одні з найкращих. Скільки часу ви в Україні? Це перший раз. Ні, ні, як довго? А як довго? Один тиждень. Токросфром Львов. Львів виїхали з Львову? З Луцька. А тепер ми тут в Києві. І Що ви можете сказати про Україну? Тут непогано, добре. люди тут більше посміхаються ніж на півночі. А це тому, що в Росії не холодніше не... набагато. А він з Іспанії. Гранада, південь Іспанії. Як це трапилось на вулиці. Він просто біг собі. Це довга історія. Я потім можу розказати спочатку ми його хотіли подарувати комусь. але після місяця разом він тепер з нами. У нього є паспорт, мікрочіп, всі папери. Але навіть з паперами іноді це проблема перетнути з ним кордон. So the next is Moldova. Наступна Moldova, країна у вас на шляху Молдова. Uh, Молдова, Румунія. А де зимою будете цією зимою? В Африці. Uh, uh, Десь в Марокко uh, або uh, ми, були uh, в Марокко, uh, ми були в Марокко, в uh, Сахарі, Мавританії, Сенегалі, буркіна фасо Того, Бенін. А зараз можливо спробуємо їхати через Алжир, Туніс, Лівію, Лівію Єгипет і так Південну Африку. <пів> Як почалася ваша подорож? Це була ваша мрія, чи ви просто взяли і поїхали? Ні, ні, я не люблю слово мрія. Ми просто хотіли побачити всі країни. Почали подорож, думали, це максимум рік півтора. Ніколи не думали, що це буде майже 11 років. Ми почали зовсім з невеликими грошима. Всього 1680 доларів. Ми почали в Бразилії, були там 6 місяців. Потім 3 місяці в Венесуелі. завжди працювали в різних місцях. А потім, вже з грошима, що заробили, продовжували наш шлях. проблеми. Так, проблеми. Може, зі злочинністю? Ні, ні ніякого криміналу. Тільки один раз була аварія в малі проблеми з злочинністю. Ні, а з поліцією так, з поліцією дуже часто, але ніколи з криміналом. Ні. I think this is oh, я думаю, це й краще. Де ви you... oh, взяли це? Eh, Та це у нас те саме на різних мовах. Yeah, nice oh, О, це супер ідея. The так, on... тому що поліція нас часто <laughs> зупиняє, ми їм показуємо. Це перший we тиждень three. після старту this Бразилія Ріо. Uh -huh. А це Непал, Еверест. Uh -huh. Ми не любимо інтернет. Там нема обмежень, багато всілякої і інформації. Але ми отримуємо інформацію прямо в дорозі. 284 тисячі кілометрів. І на завершення, що ви порекомендували тим людям, хто любить подорожувати. Тим людям, хто любить мотоцикли українцям, наприклад. для людей, які хочуть подорожувати навколо світу, я скажу, що вони мусять просто розпочати свою мандрівку. тому, що у багатьох людей є гроші, мотоцикли і досить непогані мотоцикли. але люди можливо іноді трохи бояться. Вони думають, що це складно подорожувати. Це не складно, просто почни і все стане можливим. Це все по дорозі, все на шляху. Ну, друзі, я хочу побрати вам удачі і доброї поїздки по нашій країні. Це було дійсно кльово зустріти вас тут в Києві. Дякую.